Тільки в нас та в Україні не посміть, тільки в нас на Україні хто не твоє, тільки в нас та в Україні бой полонений. Так ми теж Україну поломине. Бога туропичі, великі та маленькі. Увесь присутній залі пильне шаномний контингент. вулицю, Треба Берегти тепло. Економно до всього і ставить євро всім в вікно. Щоб теплішим був наш клад, клопакети є вже в нас. Кого ж рік на старі, не відхайте, аж ведетенько їх утепляйте. Я, я почтальон печків, приніс вам посилку від ваших спонсорів. Правда, все указать и свободить